Вітаю! В ефірі Першого Подільського інформаційний підсумок доби. Головні новини Хмельниччини дізнайтеся за мить. Розпочинаємо. З 14 грудня в Україні змінилися алгоритми реєстрації та перереєстрації автомобілів. На що слід звернути увагу власникам транспортних засобів, розповіли в сервісному центрі МВС у Хмельницькій області.
14 грудня набули чинності відразу дві постанови Кабінету міністрів України, які вносять зміни в процедуру реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Перша стосується експертного дослідження, яке проводить відповідна служба МВС. Відтепер воно виокремлюється з процедури реєстрації у сервісному центрі.
Експертне дослідження відтак можна пройти в одному місці, а транспортний засіб зареєструвати, отримати послугу реєстрації в іншому місці. Висновок експертної служби буде дійсний протягом 10 днів. Ну, також і лишається опція проходження експертного дослідження в експертній службі та реєстрації транспортного засобу за один день і в одному місці.
Це коли йде перереєстрація транспортного засобу від одного власника на іншого власника. Якщо транспортний засіб ввезений за кордон, який був у використанні, якщо проходить відновлення свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб, але транспортний засіб був зареєстрований до 1 вересня 2019 року.
Відтепер алгоритм реєстрації транспортного засобу в Україні при купівлі-продажу стає таким. Спочатку варто звернутися до експертної служби МВС та отримати її висновок про транспортний засіб. Після чого дві сторони, власник та покупець, звертаються до сервісного центру МВС і проводять перереєстрацію автомобіля. В подальшому такі зміни дозволять проводити реєстрацію онлайн, усього лише за допомогою двох смартфонів – власника та покупця автівки. Ще одна зміна пов'язана з тим, що водії можуть відмовитися від отримання пластикового посвідчення.
Людина під час здійснення даної операції може повідомити адміністратора, що він бажає мати електронне посвідчення водія чи електронне свідоцтво про реєстрацію. Відповідно, за пластикове свідоцтво про реєстрацію кошти платити не потрібно буде. В базі буде відмічатися, що він отримає електронне посвідчення водія, він не може користуватися на території, лише тільки на території України.
Оформлення таких електронних документів включає в себе аналогічну, як і офлайн, повну перевірку за всіма базами, всебічне опрацювання заявки адміністратором сервісного центру. Після процедури буде вирішено, чи заяву схвалено. Якщо ж у базах даних міститиметься інформація, що перешкоджає наданню послуги, то таку заявку буде відхилено.
Набагато зручніше, тепер не буде живої черги. Відповідно, людина приїжджає на визначену годину, не чекає в черзі, зареєструвались, вас оглянули, дослідили автомобіль.
Вже, до речі, немає такої функції, як раніше було, огляд транспортного засобу фахівцями експертної служби. Це передбачало звірку ідентифікаційних позначень з заявою, поданою сервісним центром. Відповідно, зараз є тільки можливість дослідження транспортного засобу.
Найближчим часом оформити посвідчення можна буде у порталі «Дія» та в електронному кабінеті водія. Як кажуть працівники сервісного центру, головна мета таких змін – надавати громадянам вибір, у який спосіб звертатися за послугами – онлайн чи офлайн. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина продовжує усіма силами підтримувати херсонців. Після деокупації регіону уже другий місяць в нашу область чи не щодня прибувають переселенці. Якою є ситуація на сьогодні, дізнавалися наші кореспонденти.
З початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну Хмельниччина була закріплена як донорська область для Херсонщини. І дотепер допомога не припиняється.
Наша область готувала гуманітарні продуктові пакети, які ми туди постійно передавали. В нас на території області десь близько 8 тисяч переселенців з Херсонської області. Ці люди також з самого початку отримують допомогу, а зараз з настанням часу, коли ми звільнили Херсон, до нас поїхали максимально активно, поїхали переселенці саме з Херсонської області.
Після деокупації Херсону звідти почали евакуйовувати людей, аби забезпечити максимально мирне, комфортне проживання. І Хмельниччина стала однією з кількох областей, де такі умови створили.
До нас заїхало вже 1200 чоловік. Орієнтовно ми очікуємо десь близько 5 тисяч чоловік. У нас місця готові, ми для них приготували вже компактні місця для проживання. І цей процес проходить щодня, тому що потяг Дніпропетровськ-Хмельницький ходить щодня, і ми приймаємо звідти людей в постійному режимі.
Значна кількість переселенців останньої хвилі з Херсону – це маломобільні і люди з особливими потребами.
Близько 800 чоловік на сьогоднішній день проживає на територіях наших інтернатів. Нам навіть довелося відкривати ще філіали в інших закладах, тому що вже була гостра потреба і повна заповненість закладів. Зараз ми, до речі, в процесі прийняття психологічного інтернату з Херсон. До нас приїде 100 чоловік, приїде з неповним комплектним персоналом. Ми зараз працюємо над тим, щоб добрати фахівців у нас в нашій області і надати місце для проживання цих людей.
Всього ж через Хмельниччину за час війни пройшло майже 380 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз в області проживає більше 93 тисяч переселенців.
Більше 2,5 тисяч громадських організацій діє у Хмельницькій області. З них 73 зареєстрували під час повномасштабного вторгнення Росії. Відповідаючи на виклики воєнного часу, багато громадських організацій переформатували свою діяльність та ставлять перед собою інші цілі та завдання. Одна із таких – маріупольська громадська організація «Заходи», яка наразі працює у Хмельницькому. Про тонкощі роботи, переїзд та допомогу внутрішньо переміщеним особам у наступному матеріалі.
Від студентських вечірок до просвітницької роботи з ВПО. Громадські організації, активісти та волонтери першими відреагували на виклики, які перед громадами поставила війна. Серед тих, хто швидко перепрофілював свою діяльність для допомоги Україні, є ГО «Заходи». До війни активісти здебільшого займалися розвитком креативної та творчої молоді у Маріуполі.
Ми починали зі студентських вечірок у 2016 році. Ми починали цим займатися, і крутий акцент був те, що це була перша організація взагалі, яка почала об'єднувати всі вищі навчальні заклади. Вона почала об'єднувати все студентство Маріуполя разом. І в нас виходило таке дуже-дуже велике ком'юніті. Ми розуміли, що зробити вечірку там на 1500 людей – це для нас окей.
У квітні організація перебралася до Хмельницького. Від того часу активно працюють з переселенцями, які були змушені, так як і вони самі, залишити рідні міста через російську агресію. Як зазначають, здебільшого акцентують увагу на психологічній підтримці внутрішньо переміщених осіб.
Ми проводимо різноманітні заходи для ВПО і для місцевих в тому числі. Це і психологічні тренінги, це і дозвіллєві заходи, різні майстер-класи, це і освітні програми в тому числі, які націлені на допомогу ВПО, щоб вони змогли отримати якісь нові знання, які їм допоможуть влаштуватися на новому місці. Тобто основна наша задача полягає в інтеграції внутрішньо переміщених осіб у нову громаду.
Всього на території Хмельниччини зареєстровано більше 2,5 тисяч громадських організацій, 73 з яких розпочали свою роботу уже під час повномасштабної війни.
Проведено 10 реєстраційних дій щодо внесення змін до відомостей до громадських об'єднань в частині саме внесення змін до їхнього предмету діяльності.
Нині робота громадських організацій пов'язана із підтримкою ЗСУ, ВПО та інших категорій населення.
На Хмельниччині уже 60% тергромад мають своїх шерифів. Уже 3 роки в області реалізується проект «Поліцейський офіцер громади». Із 60 територіальних громад області уже 36 беруть у ньому участь. Тож наразі в області працює 59 погів. Ще троє навчаються і невдовзі приступлять до виконання своїх функціональних обов'язків.
Усі поліцейські офіцери громади забезпечені сучасним транспортом з високою прохідністю, що дозволяє їм швидко та ефективно реагувати на повідомлення із найвіддаленіших куточків Хмельниччини. Також в області, окрім відділень та відділків поліції, для зручності громадян працює ще 49 поліцейських станцій. За 11 місяців поточного року шерифи задокументували понад 3,5 тисячі адміністративних правопорушень. Окрім того, задокументовано 730 порушень правил дорожнього руху та близько двох сотень кримінальних правопорушень. Подарунок на Андрія. З таким гаслом генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра на запит підрозділу військових, серед яких і нетішинці, передав документи на дві автівки, котрі уже відправили на передову. Машини допомагатимуть бійцям на найгарячішому напрямку під Бахмутом. Медичний автомобіль та автомобіль евакуації для Збройних сил України вдалося придбати за кошти профспілки та колективу «Атомки».
Дві автівки, придбані за кошти хмельницьких атомників, уже допомагають військовим виконувати надскладні завдання на фронті у найгарячіших точках. Із потребою у медичному транспорті та автівці для евакуації поранених до підприємства звернулися земляки, бійці з Нетішина, котрі сьогодні проходять службу у самому пеклі на Бахмутському напрямку.
Друзі надали нам от таких два автомобіля. Це Ford Ranger і Mercedes Sprinter. Амбулаторія вже зроблена для евакуації. Я думаю, що вони послужать доблесну службу нашому батальйону.
Дуже вдячні Хмельницькій атомній електростанції за те, що вона нам надає ці автомобілі, тому що вони дуже необхідні для того, щоб спасти життя наших хлопців.
Транспорт, доправлений з Польщі та Англії, вдалося придбати завдяки спільним зусиллям колективу АЕС та профспілки. На усе разом, у тому числі ремонт та придбання авто, витратили понад 500 000 гривень. Над реалізацією мети працювала велика команда.
Дуже приємно сьогодні, що саме трудовий колектив Хмельницької атомної електростанції долучився до збору коштів і долучилися до безпосередньо придбання, підготовки і передачі дійсно підрозділу, про який уже навіть російське командування доповіло, що він знищений. А знищена лише техніка, наші люди міцніші заліза.
Нехай техніка вам допомагає, і нехай ваші ангели-охоронці охороняють вас від всіх негараздів. Повертайтесь живими, здоровими і щонайшвидшою перемогою.
З початком війни працівники Хмельницької атомної станції всіляко намагаються підтримати наших захисників, котрі і вдень, і вночі протистоять ворогу.
У дорозі до Кам'янця-Подільського група діток із Дергачівської та Малинівської громад Харківської області. В історичному місті нашої області вони проходитимуть психологічну реабілітацію в рамках проєкту «Дітям війни». Проект реалізує благодійний фонд СОС «Штаб громадянської оборони» у співпраці з міською та районною владою, громадськими і волонтерськими організаціями. З Бережанки для бійців на фронт. На Чемеровеччині господині напекли хліба, накрутили голубці та наладнали інших страв для захисників, котрі воюють під Бахмутом. Окрім їжі, у громаді раніше гуртом виготовили і окопні свічки. Гуманітарний вантаж уже доставили в гарячі точки. Зважаючи на нелегку ситуацію в країні, далеко не у всіх українських оселях та навіть містах стоятиме новорічна ялинка. А от смаки на прикраси тих, хто все ж вирішив не відмовлятися від святкувань, цьогоріч кардинально змінилися. Особливої популярності набули патріотичні іграшки у різних формаціях. Про їх різноманіття та ціни далі в сюжеті.
Яскрава різдвяна зірочка. От в неї пуансетія або різдвяна зірка. Чому різдвяна зірка? Бо зацвітає вона якраз на Різдво.
Здавалося б, нетипова для декорації, однак все ж у попиті серед покупців, котрі прикрашають ялинку. Цьогоріч, купуючи прикраси на новорічну красуню, люди обирають квіткові зірки, ілюмінації на батарейках, традиційні кульки із зображенням символу року, що прийде. Однак найбільше у попиті патріотичні прикраси. Їх розмітають найшвидше. Маки, гуси та козаки – все, що залишилося серед втілень народних сегментів у іграшках.
Отакі, бачите, козак був з козаком. Їх в основному, на подарунки, я так розумію, брали там десь друзям, знайомим. Отакий патріотичний. Ще отакі були, отакі з українськими прапорами, там, з україночками. Вони були різних розмірів і в дуже такому різному виконанні.
З кожним роком, а тим більше під час війни, люди натхненні усім українським, тим, що відокремлює наш народ від інших. Тож у 2022-му майстри з виготовлення прикрас не поскупилися на ідеї.
Ми отримали звичайні патріотичні в таких національних кольорах, в жовтому, блакитному, багато від постачальників вони виготовили. І також цікавих різних патріотичних розмальовок. Український патріотичний там з прапорами різний декор, а також з калиною різні також елементи використані. Там, де цигани тягнуть трактор, теж цей такий цікавий елемент, і його також дуже гарно попродавалися такі.
Загалом же ціни на ялинкові іграшки цьогоріч коливаються від 35 гривень до 300 за одну одиницю, дивлячись від матеріалу, виробника, характеристики товару та об'єму, і до декількох тисяч гривень, якщо говорити про великі коробки прикрас.
На Ярмолинеччині зарясніють квіти перемоги. В рамках нідерландського проекту освітні заклади отримали безкоштовний посадковий матеріал з-за кордону. Висаджуватимуть отримане учні, їх батьки та вчителі. Благодійники вірять, що таке дозвілля допоможе позитивно вплинути на психологічний стан в умовах війни, а квіти у майбутньому стануть символом перемоги. Якнайшвидшої перемоги бажаємо усім нам, віримо в наших захисників та Україну. А наразі це все, про що ми хотіли вам розповісти. Стежте за інформаційними підсумками на Першому Подільському, аби не прогавити нічого важливого. До зустрічі в ефірі.